Бліц опитувань про те, хто має прибирати, <laughs> прибирати після Нового року. Давайте ось так, зразу. Е, хто е, прибирає перед Новим роком? Я думаю, що всі. Всі прибрали, стали, зробили порядок, після того, там, не знаю, готують їсти. Ви можете написати, е, хто прибирає після Нового року з вас. Так, хто миє підлогу тридцять першого грудня? І тут зразу всі. Всі пішли і не помили. Можете написати, хто прибирає та миє підлогу тридцять першого грудня. Хто витирає пил після... А, ні, перед святом. Давайте, перед святом. Хто витирає пил перед святом? Можете написати. Також після, після, після генерального уборочку, це, не знаю, це обов'язково. Це залежить ще від того, як, якою компанію ви сидите. <laughs> Якою компанію і де. Це теж дуже важливо. Хто прикрашає ялинку? Хто у вас прикрашав ялинку? Та всі. Я думаю, що кожна людина, що вдома в будинку є ялинка, може собі при, прикрасити одна ігрушка, це вже ви, ви вже прикрасили, це вже чітко. Але можете написати, хто прикрашає ялинку. Я думаю, що всі, але скільки людей, стільки думок. Хто потім прибирає іграшки з підлоги? <laughs> Ну, блін, як би, як би не було, то прибирати це теж дуже важливо. Хто готує святковий стіл? Вау, можете написати, хто готує святковий стіл. Хто з вас готував святковий стіл? Все залежить від того, де, якщо ви вдома, там, я думаю, що всі по мінімуму перекусили там гарно собі шампанського і більш, більш ніж достатньо. Всі ми прості люди. Всі, ми, всі розуміють, що далі треба йти до роботи. Хто прибирає кухню вночі першого січня? Це, давайте перефразую, хто... Блін, ви посиділи гарно, не знаю, там, до якої години би ви не посиділи, хто прибирає після цього? Це дуже класно. І чи потрібно прибирати зразу після того, як ви відсвяткували сто процентів? Зразу прибрали, чистота, зранку ви встаєте і це чисто порядок. Можете написати вашу думку, як, як у вас це відбувається. Е, так, хто миє келихи з-під шампанського? Блін, та люба людина може це зробити, це без проблем. Так, хто прибирає серф, е, <laughs> серветки та, та побут? Хто витирає стіл після гостей? О, давайте тут, тут можна навіть об'єднати. Хто прибирає стіл? Це теж дуже класно. Так.
Їда, яка залишилась, може потрапити в холодильник, яка класна, ну, типу, там завтра можна з'їсти, поклали в холодильник, завтра доїли, типу, все нормально. А все решта стали, прибрали, нічого нема такого, плюс-мінус півгодинки, чисто, чистота, порядок. Хто складає залишки їжі в холодильник? Та без різниці хто, я думаю, що всі, кожна людина може це зробити. Кожна людина може прибрати, типу, скласти в холодильник, що в холодильник, що помити, і все, і все чітко. Так, планшетик вирубається. Давайте далі. Я думаю, що тут немає нічого такого, типу, це просто, блін, ну просто життя. По- Посиділи, поїли, відпочили, прибрали і кайф. І першого січня ви встаєте, а все прибрано. Так, хто миє е, плитку після готування? Я думаю, що можна зробити, зробити, блін, то все можна зробити, лише би було у вас бажання. Можете, ви напишіть в коментарях просто, е, чи ви миєте там плитку після, після того, як посиділи, відпочили. Тут сьогодні взагалі просто стрім е, про прибирання після Нового року. Це, це дуже класно, бо, як правило, сидіти всім кайф, прибирати це вже таке. Але скільки людей, стільки думок. Але прибрати півгодинки, це готово, типу, сто відсотків. Хто прокидається першого січня? Каже, хто прокидається першого січня <laughs> і бачить безлад. Це все залежить від вас, скільки людей, стільки думок. То, блін, як, як ви для себе зробите, так воно і буде. Тому. Так. Блін, тут такі е, трошки питання. Хто каже, було таке у вас, що, що казали, потім приберемо? Ну, типу, це все тут те ж саме, від людей залежить, я думаю. Якщо є можливість, типу, що не зробити це, що не зробити це зразу. Так, хто складає пледи та подушки після гостей? Та люба людина це може зробити. Люба. Просто поскладала і все, і історія закінчилася. Хто знаходить загублені виделки? Боже мій, а хто їх має взагалі губити? Нащо їх губити, якщо ви вдома сидите, то ви, ну, не загубите. Не загубите виделку чи ложку, ви просто не загубите це, я думаю. Е, вау, це вже коли закінчилися максимальні свята. Хто розбирає ялинку після свят? Ну, трошки ще зарано розбирати ялинку, але, можливо, у когось є в планах е, поскоріше. Я думаю, що плюс-мінус ще ялинка два тижні і все. Типу, я думаю, що ялинка вже буде не актуальна, і всі просто розберуть, і, і на цьому історія закінчиться. Е, хто пакує новорічні прикраси, хто ховає гірлянди, хто виносить ялинку.
Блін, люба людина це, це може зробити. Хто вже береться, даже давай, даже давайте по-другому, хто береться вже. Е, так, новорічні свята закінчилися, ялинку треба забрати. Так, ми складаємо ігрушки, складаємо все повністю, ялинку виносимо. Це може зробити люба людина просто. Просто, просто люба людина це може зробити. Хто каже, на, наступного року зробимо інакше. <laughs> Наступного року зробимо інакше і робимо так, так же само. Е, <laughs> хто так робить? Або кого, не хто так робить, а давайте в кого так виходить. <laughs> Каже, хто каже, наступного року зробимо інакше. Хто так каже, то <laughs> сто відсотків виходить майже так же само. М-м, хто знову все прибирає сам? Було таке, що сиділи і після того, як ви посиділи, відпочили, прибираєте самі. Якщо було у вас таке, ви можете просто написати. Але якщо у вас компанія, все залежить від того, де ви сидите. Якщо це ресторан, то ви встали, пішли. Якщо ви вдома сидите з компанією, то ви можете просто так, всі разом посиділи, гарно, гарно відпочили, встали, прибрали, історія закінчилася, все класно. Все класно. Так, з ким ще не був, всіх вітаю з Новим роком. У нас сьогодні тема, тема обговорення прибирання після Нового року, після святкування. Побутова, просто побутова тема. Хто вважає, що це спільна справа, <laughs> але робить один? Блін, та ні, я думаю, що це спільна справа. Як спільна справа зібратись, посидіти, відпочити разом, так же само спільна справа це прибрати. Тому все нормально, тут немає ніяких нюансів, всі дорослі люди. Всі все розуміють, блін. Сьогодні посиділи, відпочили, прибрали, кайф. І ще саме головне, що є таке, що ніхто ні, ні на кого не обіжається, все залежить ще від компанії. Які, ну, яка компанія? Давайте наступне. М-м, хто відповідає, хто відповідає за прибирання взагалі? Чи у вас, наприклад, ви відпочиваєте? Не знаю, давайте компанія відпочиває і чи ви назначаєте людину, яка відповідає за прибирання? Я думаю, що ні. <laughs> Я думаю, що ні, що ви не сто відсотків що так не робите. Бо це все нормально, все логічно. Посиділи, гарно відпочили, прийшов час, поприбирали, все класно, кайф. Робите, все, що ви робите, ви робите лише для себе. Ну, я так думаю. Але все залежить від того, де що ви святкуєте. Але прості побутові речі, всі ми прості люди, тому це для всіх нормально. Це є нормою.